У понеділок зранку десятки людей перекрили рух на вулиці Гетьмана Мазепи. Таким способом мешканці довколишніх будинків намагалися привернути увагу влади і правоохоронних органів до незаконної, на їхню думку, забудови. Чи вдалося почути думку громади у шумі автомобільних сигналів? Наші кореспонденти підготували короткий виклад ранішніх подій.
Кількакілометрові затори, тиснява, розгублені водії та перехожі і десятки людей, які одночасно перетинають вулицю і не дозволяють нікому проїхати. Так, о 8 ранку мешканці кількох будинків на вулицях Мазепи, Гординського та Шевченка намагаються викликати на розмову керівництво міської влади, представників прокуратури та Державної архітектурно-будівельної інспекції. Люди пояснюють, оскільки на їхні письмові звернення та пікетування ніхто не зреагував, вони змушені вдатися до радикальних дій.
Вся наша переписка, вона зводиться до того, що все відбувається згідно норм законодавства. Але по тих документах, які в нас є, в подвір'ї має вестися малоповерхове будівництво. Це означає, що тільки 3 поверхи, а не 8 поверхів, які нам зараз хочуть вибудувати. Справа в тому, що навіть наші мешканці вже не мають куди паркувати автомобілі, не мають діти де гратися.
Перед тим, як перекривати рух, протестувальники зателефонували у приймальню міського голови та міського прокурора і попередили про свій намір. Тим часом вже з перших хвилин акції не витримали нерви водіїв та пасажирів, кожен з яких поспішав у своїх справах.
Везу в першу школу її.
Перша школа не на короля Данила, не треба брехати.
Так мені поїхати на короля Данила, щоб сюди повернути.
Ми всі знаємо, що перша школа на Дому.
Ну що ви не розумієте?
Майже через півгодини після початку акції на місце прибули представники міліції, які намагалися контролювати ситуацію і вмовляли людей відійти на тротуар.
Вам рекомендували ми звернутися в органи внутрішніх справ.
Ми звернулися, подали.
Ви подали заяву. Все, ми будемо по заяві розглядати.
Так, як ви зробили, ми все зробили.
Якщо є порушення, органи внутрішніх справ порушать кримінальне провадження.
Зрозумійте, коли вони зараз ще більше поверхів збудують, взагалі важко з ними буде розмовляти. Тому що якщо зараз 2 поверхи, буде потім.
Якщо суд прийме рішення, що вони збудували більше поверхів, як потрібно, значить, вони будуть розбирати ці поверхи.
Ще за півгодини до протестувальників прийшов перший заступник міського голови і терпляче вислухав усі претензії.
На превеликий жаль, від усієї влади я один, а може й добре, а може й добре, а може й добре.
Ми запрошували всіх.
Тому я говорю, ми беремо це ваше звернення, ви мені дали, я включаю вас в робочу групу, скільки вас там, 5-6, ну нам треба.
Я звернення передала, так? Від кожного будинку в нас є представники від кожного будинку.
Будь ласка, будь ласка. І все, і ми сьогодні після обіду зустрінемося.
З'ясувати всі обставини пообіцяв і перший заступник начальника інспекції архітектурно-будівельного контролю і запевнив, до того часу проблемне будівництво буде призупинене, точніше, його призупинили ще в п'ятницю.
Чоловіка є погоджені всі проектна документація, я можу їх вам представити. Є певні порушення на думку певних осіб, тому то їх треба вивчити. Ми призупиняємо будівництво і визначаємося, що далі будемо робити. Будуть в нього виявляться порушення, призупинять назавжди.
Проте, коли обурені мешканці провели представників міської влади у двір, з'ясувалося, що будівельні роботи там усе ще ведуться. Довелося телефонувати до забудовника.
Вже нема плити ніякої, кран стоїть, постав його в робоче місце і на тому кінець. Крапка.
Слухай, навіщо доводити до такого маразму? Все.
Те, що будівельні роботи у дворі призупинили, довколишні мешканці вважають першою маленькою перемогою. Однак обіцяють і надалі вдаватися до протестних акцій, якщо влада до їхньої позиції не дослухається.